Продовжимо виконання <clears throat> завдань на створення проєктів з використанням вкладених циклів. Виконаємо завдання номер дев'ять. Ось таке. Складіть проєкт для малювання кілець на прапорі Олімпійських ігор. Відповідно, прапор Олімпійських ігор складається з п'яти кілець, які розміщені наступним чином. Три зверху і два знизу. І вони між собою перетинаються, і вони різних кольорів. Е, відповідно, і почнемо створювати. Е, коли натиснуто зелений прапорець, олівець очистити, а далі ми розіб'ємо ось цей створення, власне, тих кілець на дві частини. Перша частина — це буде створення трьох кілець, які є зверху, і друга частина — це буде створення двох кілець, які знаходяться знизу, тому що там е, після малювання трьох кілець нам потрібно буде розвертати кота і <clears throat> заставляти його малювати в протилежну сторону, або кожен раз зміщати, хоча це не зовсім вийде. Так. Е, отже, починаємо з малювання верхніх кілець. Повторити десять. десять замінюємо на три. Це буде наша кількість е, верхніх кілець. Далі е, олівець. Опустити олівець для того, щоб кіт малював. Е, для того, щоб намалювати коло, ми повторюємо дію сто двадцять разів. При цьому ми е, повертаємо кота, е, пере, заставляємо переміщатися кота, наприклад, на три кроки і повертаємо на ем, три градуси. три градуси е, в сто двадцять разів виконавшись, дадуть нам триста шістдесят градусів, тобто повне коло. Після малювання цього кіт, власне, й намалює повне коло. Далі ми олівець піднімаємо після того, як намалювали, і переміщаємо кота для малювання наступного кола. Переміщаємося на сто кроків. І, крім того, наше кожне коло має бути різного кольору. Тому ми змінимо колір олівця на якесь там значення. Наприклад, на двадцять, а можемо навіть і на тридцять, щоб кольори сильно відрізнялися між собою. І оце в нас є, власне, три кола буде намальовано. Далі нам треба кота перемістити на малювання для малювання наступних двох кіл. Для цього ми його повернемо на дев'яносто градусів. Е, кіт у нас ось тут буде, він повернеться. Далі ми його перемістимо на двісті кроків, щоб нормально малювати друге коло. І щоб він е, трошки змістився, він, власне, буде ось тут, а йому треба малювати коло трошки не там. Треба ще перемістити його в цю сторону. Ми знову повернемо на дев'яносто градусів і перемістимо кота на сто п'ятдесят кроків.
Далі я, власне, здублюю ось ці команди з повторити. Та можна і всі ці здублювати. І приєднаю їх сюди. Друга частина буде складатися з малювання двох кіл, тому там, де повторити, в зовнішній цикл зробимо два рази. Дії всі ті самі. Але в кінці кінців ми кота хочемо поставити на місце. Ми повернемо на дев'яносто градусів, перемістимося на двісті кроків і знову повернемо на дев'яносто градусів, перемістимося на п'ятдесят кроків, щоб кіт починав наступ, якщо він буде малювати ще раз, щоб він починав малювати приблизно з того самого місця. Ну і в кінці кінців керувати, зупинити все. Ось. Зараз я розверну кота, виставлю його в потрібному напрямку і запущу на виконання. І от, власне, кіт малює. Одне коло, друге коло, третє коло. Ось повернувся четверте коло і п'яте коло. І після того всього кіт повернувся на те саме місце майже, звідки йому треба було малювати. Можемо запустити ще раз. Він знову буде малювати, звідки й починав. Кола знову будуть різного кольору, тобто все, що нас запитувалося, ми виконали. Можна було б, звичайно, <clears throat> зробити повторення п'ять разів, але нам тоді потрібно було б визначати, на якому він там колі, кожен раз його повертати після кожного кола на дев'яносто градусів, переміщатися для малювання нового кола, знову малювати коло, знову повертати на дев'яносто градусів проти годинникової стрілки, один раз за, другий проти. Тому ось таким чином, коли ми розбили на дві частини, це буде простіше. Так, перша частинка завдання є. Далі ми підготуємося до практичної роботи. На практичній роботі, для підготовки для практичної роботи, ми намалюємо два прямокут-, е, три прямокутники, розміщених ось таким чином. Це буде перше завдання. А друге завдання, ми намалюємо чотири кола, які розміщені ось таким чином. Відповідно, кола в нас будуть різних кольорів, наприклад. Ось я зараз спробую зобразити. Одне буде там червоне, друге хай буде зелене. Ну, ясно, що в нас треба буде тоді підбирати кольори. Але приблизно зробимо ось так, щоб було розуміння, що вони різних кольорів. Ось. Почнемо з е, трьох прямокутників.
Власне, для того, щоб намалювати прямокутник, один проблем немає. Але для того, щоб малювати наступний прямокутник, коли кіт намалює один, потрібно буде зробити наступне. Треба буде трошки переміститися праворуч, потім повернути на дев'яносто градусів, опуститися донизу на скількись там кроків і знов повернутися е, ліворуч, тобто ну, проти годинникової стрілки, щоб кіт міг малювати наступний прямокутник. Тобто проходимо, повертаємося за годинниковою стрілкою, проходимо, повертаємося проти годинникової стрілки. Це треба буде додати після малювання кожного прямокутника. Ну, власне, сам прямокутник ми повторення дій два рази виконуємо і малюємо одразу дві сторони. Ось цю і ось цю. Так. Це викидаємо. Отже, нам потрібно повторити три рази. Далі, е, власне, будемо малювати прямокутник. Опускаємо олівець. Е, будемо повторити десять. Ми малюємо прямокутник. Це сам це наш внутрішній цикл. десять ми замінюємо на два. Ну і далі рух. Переміститися на десять кроків, повернути на п'ятнадцять градусів. Це ми малюємо першу сторону. Хай перша сторона в нас буде сто кроків. І кут між сторонами прямокутника це в нас дев'яносто градусів. Намалювали першу сторону, тепер малюємо другу сторону. Знову переміщаємося на певну кількість кроків, хай це буде вісімдесят кроків, і повертаємо на дев'яносто градусів. Так, це в нас намалюється прямокутник. Після малювання прямокутника ми піднімаємо олівець. І тепер нам потрібно перемістити того кота на трішки, щоб він малював зміщеним наступний прямокутник. Тому ми беремо переміститися на десять кроків. десять можемо замінити, наприклад, на двадцять. Повернути на дев'яносто градусів, щоб він малював нас трошки змістився е, нижче. Далі знову беремо переміститися на двадцять кроків. І тепер нам потрібно повернути проти годинникової стрілки, щоб кіт став на ту саму сторону. Бо він ніби повернеться ось так, перший раз. Це буде за годинниковою стрілкою, переміститься. А потім, щоб він нормально малював, йому треба переміститися назад проти годинникової стрілки повернутися, щоб він прийняв початкове положення по напрямку. Ось. І тут так само дев'яносто градусів. Ну і в кінці кінців керувати, зупинити все.
Подивимося, що в нас виходить. Так, а, трошки невдало кольори підібрані. Зараз ми встановимо колір олівця. Якийсь там зелений хай буде. Ну і можемо поміняти трошки сторони, довжину в кроках. Е, хай буде сто п'ятдесят кроків. І ось вісімдесят замало. Хай буде сто кроків. Так. Дивимося, що в нас виходить. Ось, кіт намалював у нас чотири, три прямокутники, які зміщені один від одного, так як і вимагалося на малюнку. Як ось тут вимагалося. Так, перше завдання виконали. Подібне до практичної. Тепер перейдемо до другого завдання. Нам потрібно намалювати чотири кола, які так само будуть зміщені одне від одного, і кола будуть різних кольорів. Е, Так, е, змінимо взагалі, викинемо, залишимо, коли натиснуто зелений прапорець, і очистити. Так, далі малюємо чотири кола. Наш зовнішній цикл складається з чотирьох повторень. Беремо повторити десять, десять замінюємо на чотири. Тепер е, будемо малювати коло, власне, або внутрішній цикл будемо запускати. Беремо опустити олівець, далі керувати, повторити десять. десять замінюємо на сто двадцять, тому що для того, щоб намалювати коло, нам потрібно повторити дії сто двадцять разів. Рух переміститися на десять кроків і повернути на п'ятнадцять градусів. Так, десять, десять замінюємо на три кроки і на три градуси. Кота розвернемо одразу. Так. Є. Тепер е, ми намалювали одне коло. Після малювання кола, піднімаємо олівець, що нам треба зробити? Нам потрібно змінити колір олівця, тому що кола мають бути різного кольору. Наприклад, на двадцять хай буде, або й навіть на тридцять. Далі нам кота треба перемістити, щоб одне коло не доторкалося до другого і так далі. І, як в випадку прямокутників, маємо перемістити наступним чином. Трошки вправо, потім повернути, опустити донизу і повернути проти годинникової стрілки. Тобто раз, далі ми його повернули ось так. Це в нас другий крок буде. Третій крок перемістили ось так. І четвертий крок перемісти, повернули проти годинникової стрілки, щоб він розвернувся і міг малювати наступне коло. Так, коло на десь, нам потрібно десь зміщатися приблизно на сто двадцять кроків в кожну сторону, тому <clears throat> будемо робити ось так. Переміститися на сто двадцять кроків.
Далі повернути на дев'яносто, на п'ятнадцять градусів за годинниковою, п'ятнадцять міняємо на дев'яносто. Знову переміщаємося на сто двадцять кроків. І а тепер повертаємо проти годинникової стрілки так само на дев'яносто градусів. І в кінці керувати, зупинити все. Запускаємо на виконання. Одне коло, друге, ой, третє. Трошки не вгадали, тому що кіт десь буде малювати за екраном, тому ми зараз змінимо розміри кола, власне, і е, змінимо розміри кола і змінимо кількість кроків, які, на які він зміщається після малювання кола. Так, щоб змінити, зменшити розміри кола, ми ось тут, де малюємо коло, беремо не три кроки, а два кроки, наприклад. І тепер, після того, як намалювали коло, давайте будемо зміщатися не на сто двадцять кроків, а, наприклад, на вісімдесят кроків. Тобто, там, де в нас було сто двадцять кроків, ведемо вісімдесят кроків. Поспробуємо, що в нас вийшло. Так, одне коло, друге, третє і четверте. Ось. Кола намалювалися, але вони нас е, трошки невдало кольори підібрані, тому ми ще збільшимо на кольори. Там, наприклад, поставимо на сорок. Колір олівця змінимо. І тоді кольори мають краще мінятися. Спробуємо ще раз. Раз, два, три і чотири. Ну, трошки відрізняються кольори між собою. Ось. Так. Намальовані чотири кола. І, відповідно, все як вимагається. Якби наші кола мали розташовуватися ось таким чином. Раз, два, три, чотири. То різниця в алгоритмах була б наступною. Е, ми кота би мали перемістити на низ. Після того, як він намалював <clears throat> коло, нам би потрібно його так само перемістити сюди направо. Тобто він проходить певну кількість кроків. Далі ми його розвертаємо проти годинникової стрілки, заставляємо рухатися, знову таку саму кількість кроків, а потім повертаємо за годинниковою стрілкою. Тобто нам треба було б поміняти місцями ось цю команду з оцією командою. Так, зараз я кота поверну. А, ось це поверну.
Так, і якщо нам треба доверху малювати, нам достатньо поміняти ось ці дві команди місцями. Цю сюди, цю сюди. Тобто спочатку, щоб він повертався на дев'яносто градусів проти годинникової стрілки, а потім на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Ну, наприклад, поставимо не на сорок, на двадцять хай буде. Так. Кольори, щоб мінялися на двадцять, може кола будуть трошки яскравішими. Ні. Ось, три. Ну і четверте, напевно, не влізе. А може і влізе. Ні, влізло. Ось, чотири кола намальовано, все як виконано. От це завдання, яке би ми мали виконати сьогодні на уроці і при тренуванні до практичної роботи. Все. На цьому все.